Якби можна було описати вашу роботу на уроках, який би ви стиль надали своїм урокам? За яким стилем ви працюєте?
Стилем, якщо вибрати серед музичних стилів, класична музика, скоріше всього, що не підійде до мого стилю. Рокова в загальному теж ні, скоріше рок-балада. Або є ще такий напрям реалістичний в музиці. Як і в літературі, так само в музиці є реалістичний, то може бути ще і реалістичним.
В принципі, це, напевне, найправильніший напрямок, тому що треба показувати реалії життя.
Реалії життя і більше направляти уроки і те, що ми показуємо дітям, те, що буває В реальному.
в реальний світ.
Але й разом з тим треба в них якісь розвивати і інші емоції, так, які розвивають і рок-музика, можна так сказати.
Щоб було цікаво. Оксана Василівна, у вчителя завжди,